Привітики! З вами Поліна Грінченко, Тигруля, мій зошит і мої знання, усвідомлення. Це мої відчуття. Сьогодні ми поговоримо про досвід. Перше, що я хочу сказати, не існує нічого поганого. Що ви відчуваєте від цієї фрази, також напишіть, будь ласка, в коментарях, як і минулого відео. Чому не існує нічого поганого? Бо усе, що з нами відбувається, це досвід. І в цьому відео ми про це і поговоримо. Чому не існує нічого поганого, як це з точки зору душі. Душа, вона існує е, скрізь часи, крізь е, усі якісь розуміння нашого мозку. Немає часу для душі. Вона існує постійно. Вона існує. Чому минуле життя? Мені пояснила це моя подружка, яка робить розбіри матриці долі. Вона мені пояснила, що насправді таке минуле життя. Минуле життя – це не те життя, яке було в минулому там, сто років тому в моєму розумінні мозку. Це минуле життя, тому що зараз це є зараз, але моя душа існує постійно, і тому минуле життя – це навіть може бути якби майбутнє життя, зрозуміння мозку, але воно минуле, бо душа вже пройшла цей досвід. Якби це вже сталося. Коли одне тіло помирає і душа обирає тіло іншої людини, то найкраще благословення просто і найкращий подарунок для любої душі, для її досвіду. Чому це подарунок? Бо це досвід. Хворе тіло, людина, яка буде жити в аб'юзивних стосунках, в неблагополучній сім'ї і так далі. Усе те, що людина вважає поганим для душі, це нереальний досвід і це все прекрасно. В момент, коли душа обрала собі батьків, мати починає впливати на дитину. Яким чином? Своїми думками, своїми установками. Це якби може бути генетика якась. Душа сама це обрала. Вони, душа мами, яка грає роль мами, домовилась з душею дитини. Все, ми будемо, я буду грати маму, а я буду грати доньку. Наприклад, в цьому житті ти мене будеш бити, а мой, моя задача отримати досвід, як прощати. Бо по-іншому душа не може це відчути. Сенс душі – це відчувати. Вона відчуває, вона не може по-іншому. Щоб відчути, треба це прожити. І тому ми народжуємося з закладеними вже з народження в нас якимись речами, там, патернами, поведінки і так далі. Але найчастіше в людину вбудовує в систему, систему мозку, в систему логіки суспільство. Бо спочатку дитина, вона відчуває більше, вона говорить там про себе в третій особі, про інших в третій особі. Вона не ототожнює себе ні з яким тілом. Вона каже, не я сходила в туалет, а Поліна сходила в туалет, дядя сходив в туалет, про іншого також. Тобто вона не ототожнює себе ні з ким і ні з чим. Вона – це душа, вона – це відчуття, вона – це сторонній споглядач. Тому в суспільстві ніхто нас не вчить як по-інакшому. І люди підлаштовуються під якусь одну думку, яку хтось придумав, якийсь мозок, який придумав це, і усі інші підлаштовуються під це, бо так звикли. Бо мозку це звично, мозок батьків підлаштувався, батьки вчать свою дитину, як думати так само, як думають вони, як думає більшість. Типу, що є нормою. Є один такий момент, що те, що всередині, це причина, а зовнішній світ – це наслідок. Зовнішній світ – це відображення того, що відбувається всередині мене, всередині тебе, всередині будь-кого, будь-якої людини. І щоб зовнішнє проявлялося по-іншому, потрібно змінити своє внутрішнє ставлення до себе і до світу. Всередині себе змінити це ставлення. І повертаючись знову до того, що наша душа – це про відчуття, людина не скаже, що мені відгукнулося. Там, ви можете подивитися це відео і сказати, блін, мені це відгукнулося. А можете не сказати так. І я знаю чому. Тому що ви це не відчули. Людина не скаже, мені це відгукнулося, якщо вона це не відчула і не прожила. Ось чому це не відчувається як інсайт. Інсайт – це і є ось це відчуття. Це не на рівні мозку, це на рівні відчуттів. Але не відгукується людям не тому, що це не її. Іноді це не через це, а через те, що вона це не відчула, вона це не прожила. Вона не може погодитися просто так. Це повинно відповідати або логіці, або відчуттям. Якщо це нічому не, не відповідає, то людина не погоджується з інформацією. Але можуть бути закриті настільки відчуття, що ти з точки зору логіки це відкинув вже, а відчуття відкинув також. Ти просто не відчуваєш. Ти не знаєш, що таке відчуття, що таке відчувати, що таке любити по-справжньому, ти не знаєш. Саме для цього і існує досвід, щоб відчути. А це дорівнює усвідомити. Що означає прокинутися?
Це відключити мозок або прийняти цей мозок як конектор. Конектор між відчуттями. В минулому відео я казала про мозок як конектор. Відключити або прийняти його як конектор і зробити головними відчуття. На сьогодні в мене все. Це було швидке відео в потоці моєму. Далі в мене дуже багато справ, і я лечу у них. Перед цим випиваю цю чашечку айви з мого тигрулі. А ви підписуйтеся на цей YouTube канал, підписуйтеся на Телеграм канал, на Instagram і пишіть мені щодо проведення гри, пишіть мені в Директ або в Телеграм. Посилання я залишу в описі. Пишіть «Хочу на Лілу». А ми проведемо з вами Лілу, змінимо життя. П'ю за вас цю чашку. До нових зустрічей, до нових відео. Пишіть коментарі, чи сподобалось вам відео, чи відгукнулося, що ви відчували. Спостерігайте за своїми відчуттями. Зробіть таку ціль собі, мету поставте. Відчувати, помічати, що я відчуваю.